Топ десять продуктів, що можуть бути небезпечними для тварин. Перший в списку це часник та цибуля. Руйнують еритроцити, можуть викликати навіть анемію. Достатньо для цього навіть невелика кількість. Шоколад та какао містять теобромін та кофеїн. Навіть невеличка доза може бути токсичними для котиків та собачок. Виноград та родзинки викликають ниркову недостатність, особливо у собак. Навіть дві-три штучки можуть бути небезпечними. Алкоголь, навіть крапля алкоголю може вражати печінку та мозок. Ксиліт, цукрозамінник, у собак викликає падіння цукру в крові і може бути смертельним. Кістки від птиці та риби можуть поранити кишечник та горло. Сире тісто може викликати бродіння у шлунку, ще виділяти алкоголь під час бродіння. Жирна, смажена, копчена їжа викликає панкреатит. Авокадо у складі є персин і може бути токсичним. І молоко, особливо у дорослих, котів та собак, може не засвоюватися. Тому обирай продукти правильно і точно не давай зі столу. А все, що треба по наявності, пиши або звітай.